Вітаю, шановні члени журі! Хочу презентувати вам свою роботу під назвою «Сергій Виноградський. Великий українець». Тут і зараз я розповім вам про Сергія Виноградського як про видатного українця, геніального мікробіолога і не тільки.
В сім'ї відомого київського банкіра Миколи Константиновича Виноградського та світської красуні Наталії Вікторівни з гетьманського роду Скоропадських у Києві тринадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився син Сергій, якому долею судилося стати незвичайною людиною. Дитинство Сергія, його старшого брата Олександра, сестри Марії і брата Миколи минуло у затишній атмосфері старовинного будинку в самому центрі Старого Києва. Сергій та брат Олександр із золотими медалями закінчили другу київську гімназію та вступили до юридичного факультету університету Святого Володимира. Та Сергій відразу ж перевівся на природниче відділення фізико-математичного факультету. Чому ж так сталося? Річ у тому, що батько ще з дитинства прищепив молодшому сину любов до природи, музики. Сергій постійно допомагав батькові в саду, а також в літні місяці завжди супроводжував його в поїздках до придбаних на Поділлі Бутковецького і Городоцького з цукровим заводом маєтків. Сергій Виноградський як вчений, мікробіолог, експериментатор відбувся завдяки науковому генію Луї Пастера. Тоді в університетах Російської імперії вчення Пастера про роль мікроорганізмів у повсякденному житті і явищах природи не знайшло свого визнання. Мікробіологія як наука не викладалась. Тому Сергій Виноградський – один із найобдарованіших випускників, якого зачислили до університету для підготовки до професорського звання, не цікавиться рутинною діяльністю університетського професора та залишає Петербург і самостійно виїжджає з сім'єю за кордон, щоб у найкращих європейських наукових центрах здобути необхідні йому знання мікробіології. І це йому вдалося блискуче. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому — тисяча вісімсот дев'яностому роках спочатку у Страсбурзькому, а потім у Цюріхському технічному університеті в серії сміливих експериментів з сірко- і залізобактеріями він відкриває явище хемосинтезу як паралельного фотосинтезу, процесу утворення органічної речовини в біосфері. Сергій Виноградський стає світовою науковою знаменитістю, але повертається в Україну. Милий йому Городок. Адже тут з тисяча вісімсот дев'яносто другого року він стає повноправним власником великого маєтку з цукровим заводом. Городок стає сімейним гніздом родини Виноградських. Однак Сергію довелося більше десяти років ділити своє життя між Городком і Інститутом експериментальної медицини в Петербурзі, в якому він працює директором. В інституті він гуртує навколо себе науковців, українців. Серед них Василь Омелянський, Данило Заболотний, Владислав Турчинович-Вижнікевич, Володимир Підвисоцький.
В той час Сергій Виноградський надзвичайно продуктивно працює в мікробіологічних дослідженнях. Зокрема, стає автором ще однієї наукової сенсації. Він відкрив невідомий до цього часу вид вільноживучих бактерій, здатних засвоювати азот з повітря, а також описав процес азотфіксації. Цей вид бактерій український мікробіолог назвав Clostridium pasterium на честь свого вчителя Луї Пастера. З тисяча дев'ятсот п'ятого року Сергій Виноградський залишає інститут і повертається до Городка. Таким чином, геніальний український мікробіолог пориває з наукою і на багато років поселяється в мальовничому подільському містечку, в якому займається сільським господарством. Через декілька років Городоцький маєток завдяки інноваціям Сергія Виноградського став одним із передових агропідприємств в Російській імперії. Ним в економіях маєтку були запроваджені польові сівозміни, побудовані конезавод, молочнотоварна ферма, п'ять млинів, наведено лад в лісовому господарстві, висаджено новий сад, розпочато спорудження електростанції, а також продукція Городоцького цукрового заводу отримала золоту медаль якості на всесвітній виставці в Парижі. Жовтневий переворот та наступні соціальні потрясіння змусили родину Виноградських емігрувати до Західної Європи. Завдяки французьким друзям, в першу чергу директору інституту Пастера Еміля Ру, Сергій Виноградський з тисяча дев'ятсот двадцять третього року очолює відділ сільськогосподарської мікробіології цього інституту, що розмістився у місті Брі-Контробер неподалік Парижа. Містечко Брі-Контробер стає центром тяжіння видатних мікробіологів світу. Відтоді розпочалась напружена наукова діяльність Виноградського в царині ґрунтової мікробіології. Згодом він засновує нову науку – екологічну мікробіологію. У травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Нідерландська королівська академія за видатні наукові досягнення присудила Сергію Виноградському золоту медаль Левенгука. Останні роки свого життя Сергій Виноградський присвятив підготовці і публікації свого підсумкового зібрання наукових праць під назвою «Мікробіологія ґрунту. Проблеми і методи. п'ятдесят років досліджень». Помер Сергій Виноградський двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Сьогодні так важливо берегти, пам'ятати й поширювати історію про відомих українців, неймовірних вчених, таких як видатний мікробіолог Сергій Виноградський.